Доброго дня, шановні присутні. Кворум у нас є. Починаємо засідання. З порядком денним всі ознайомлені?
Так.
Зачитувати не потрібно. Порядок, порядок денний цього засідання складається з двадцяти трьох питань. Голосуємо за порядок денний за основу. Чи є зауваження до доповнення до порядку денного?
Так, до порядку денного, згідно доручення Кілійського міського голови, прошу включити наступні питання. Про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю «Дебют» дві тисячі п'ятого року щодо внесення змін до пункту один рішення Кілійської міської ради від тридцять першого березня дві тисячі двадцять першого року номер чотириста двадцять два вісім шість про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю «Дебют» дві тисячі п'ять щодо надання згоди на передачу земельної ділянки у суборенду.
Угу.
Слідуюче питання. Про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідаль-, відповідальністю «Камавіна Холдинг» щодо внесення змін до пункту один рішення Кілійської міської ради від тридцять першого березня дві тисячі двадцять першого року номер чотириста двадцять три вісім шість про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю «Камавіна Холдинг» щодо надання згоди на передачу земельної ділянки в суборенду. Наступне питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель за цільовим призначенням земельної ділянки загального користування, які використовуються як польові дороги, погони на території Одеської області, Ізмаїльського району, села Шевченкова за межами населеного пункту. Слідуюче питання. Про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю «Кілійська ВЕС» щодо надання згоди на встановлення земельного сервітуту. І останнє питання про розгляд клопотання Дончука Олега Тимофійовича щодо надання згоди на викуп земельної ділянки.
Голосуємо за поправку. Хто за? Проти? Одноголосно. Голосуємо за порядок денний в цілому. Теж одноголосно. Переходимо до розгляду проєктів. Перше питання про погодження проєкту землеустрою щодо встановлення меж території Саф'янівської сільської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області. Ольга Миколаївна.
Шановні депутати, до нас звернулася Саф'янівська сільська територіальна громада. Вони встановлюють межі своєї, своєї територіальної громади. Тут вам надані графічний матеріал, як проходить межа територіальної громади. Тому даним проектом рішення підготовлено погодити проект землеустрою щодо встановлення меж території Саф'янівської сільської територіальної громади Ізмаїльської району Одеської області, який розроблений товариством Одеський інститут землеустрою, погодити спільну межу Кілійської міської ради Ізмаїльської району Одеської області з Саф'янівською сільською територіальною громадою Ізмаїльського району Одеської області відповідно до проекту землеустрою, зазначеного в пункту один даного рішення. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Виносимо на сесію. Друге питання про розгляд клопотання Пишненко Юрія Васильовича та Пишненко Тетяни Константинівни про припинення договору оренди землі.
Даним проектом рішення запропоновано припинити шляхом розірвання договір оренди землі від п'ятнадцятого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року на земельну ділянку площею нуль цілих сімнадцять двадцять дев'ять га з кадастровим номером останні цифри вісім сорок для будівництва та обслуговування будівель торгівлі за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Миру, сто вісімдесят п'ять, за взаємною згодою сторін. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Виносимо. Третє питання. Про розгляд клопотання Пишненка Юрія Васильовича та Грами Олени Олександрівни щодо внесення змін до договору оренди землі від першого березня дві тисячі двадцять третього року.
Е, У зв'язку зі зміною власника об'єкту нерухомого майна вносяться зміни е, до преамбули даного е, договору оренди е, землі, і, е, а саме е, у нас було селянське фермерське господарство «Дунайська Нива» в особі директора Солодовського Віктора Леонідовича змінюється на Пишненка Юрія Васильовича та Граму Олену Олександрівну. Прошу підтримати даний проект рішення. Вони є власниками е, даної е, будівлі. Прошу підтримати.
Угу. Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Прийнято. Четверте питання. Про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю «Дебют дві тисячі п'ять» щодо поновлення договору оренди землі номер двісті шістдесят один від сімнадцятого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року.
Даним проектом рішення запропоновано поновити строком на сім років договір оренди землі номер двісті шістдесят один від сімнадцятого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року на земельну ділянку площею сто двадцять п'ять кома дев'яносто три сімдесят три га з кадастровим номером останнім нуль п'ять нуль один за цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Одеської області, Ізмаїльського району, Кілійської міської ради. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки, зміни? Голосуємо в цілому. Виносимо. Наступне питання. Про розгляд клопотання Пишненка Юрія Васильовича та Пишненко Тетяни Константинівни щодо передачі в оренду земельної ділянки.
Е, Даним проектом рішення запропоновано передати Пишненку Юрію Васильовичу та Пишненку Тетяні Костянтинівні в оренду строком на сорок дев'ять років земельну ділянку площею нуль кома нуль один дев'яносто два га, кадастровий номер останній нуль один сорок сім для будівництва та обслуговування будівель торгівлі за адресою, за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Миру, сто вісімдесят п'ять А. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки, зміни?
Немає.
Голосуємо в цілому. Виносимо на сесію. Шосте питання. Про розгляд клопотання Дубового Івана Кириловича щодо надання дозволу на зміну цільового призначення земельної ділянки.
Даним проектом рішення запропоновано надати дозвіл Дубовому Івану Кириловичу на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею вісім кома п'ять га з кадастровим номером останній нуль п'ять тридцять шість з землі запасу на цільове призначення для ведення фермерського господарства, що розташовано на території Одеської області, Ізмаїльського району, села Шевченко за межами населеного пункту. Там була допущена е, помилка Державного земельного кадастру, тому е, потрібно ви- виправити. Не з нашої вини. Прошу підтримати даний проект рішення. У, у нього в постійному користуванні ця земельна ділянка.
Голосуємо за основу. Зміни, поправки.
Голосуємо в цілому. Виносимо на сесію. Сьоме питання про розгляд клопотання Пишненка Юрія Васильовича та Пишненка Тетяни Костянтинівни щодо надання дозволу на зміну цільового призначення земельної ділянки.
Е, Даним проектом рішення запропоновано Пишне- надати Пишненку Юрію Васильовичу та Пишненко Тетяні Костянтинівні дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площі нуль кома п'ятнадцять тридцять сім з кадастровим номером останнє нуль один сорок шість з для будівництва, обслуговування будівель торгівлі на цільове призначення для розміщення та експлуатації будівель і споруд автомобільного транспорту та дорожнього господарства за адресою: Одеської області, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Миру, сто вісімдесят п'ять. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Поправки, зміни.
Немає.
Голосуємо в цілому. Виносимо на сесію. Восьме питання про розгляд клопотання Карбунян Любові Павлівни. Панасівни, пробачте.
Даним проектом рішення запропоновано надати Карбунян Любові Панасівні дозвіл на розробку технічної документації щодо поділу земельної ділянки площі нуль кома чотирнадцять двадцять чотири з кадастровим номером останнє нуль один сорок три для будівництва, обслуговування будівель торгівлі за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Маяк, вісімдесят п'ять на підставі договору оренди землі від десятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого двадцять четвертого року.
Голосуємо за основу. Поправки, зміни.
Немає.
Голосуємо в цілому. Виносимо на сесію. Про розгляд клопотання Каплуна Сергія Миколайовича та Каплуна Миколи Івановича.
Даним проектом рішення запропоновано надати Каплуну Сергію Миколайовичу та Каплуну Миколі Івановичу дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості розміром два і дев'ять в умовних кадастрових гектарах для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Одеської області, Ізмаїльського району, села Шевченко за межами населеного пункту. Вони є спадкоємцями земельної частки паю. Прошу підтримати.
Голосуємо за основу. Чи є поправки, зміни?
Немає.
Голосуємо в цілому. Наступне питання. Про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю Ukraine Tower Company.
Е, Даним проектом рішення запра- затвердити проект землеустрою та передати ем, товариству з обмеженою відповідальністю Ukraine Tower Tower Company в оренду строком на сорок дев'ять років земельну ділянку п'ятдесят квадратних метрів за ка- кадастровим номером нуль шість сорок сім на території е, Одеської області, Ізмаїльського району, села Ліски за межами населеного пункту. Прошу підтримати.
Голосуємо за основу. Поправки.
Немає.
Голосуємо в цілому. Виносимо на сесію. Про розгляд клопотання Рижала Мар'яна Володимировича.
Даним проектом рішення е, запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою та передати Рижалу Мар'яну Володимировичу земельну ділянку в натурі на місцевості площі три кома сімдесят дев'яносто два га з кадастровим номером останнє нуль п'ять нуль нуль для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Одеської області, Ізмаїльського району, село Червоний Яр за межами населеного пункту. Прошу підтримати. Він є спадкоємцем.
Голосуємо за основу. Ага. Чи є поправки?
Голосуємо в цілому. Виносимо на сесію. Про розгляд клопотання Владиченко Надії Гаврилівни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою та передати Владиченко Надії Гаврилівні у власність земельну ділянку площею нуль кома нуль п'ять дев'яносто п'ять, кадастровий номер нуль нуль сімдесят шість для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою Одеської області, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Незалежності, тридцять вісім. Прошу підтримати.
Голосуємо за основу. Поправки. Голосуємо в цілому. Виносимо на сесію. Наступне питання про розгляд клопотання Боцу Валерія Івановича.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою та передати Боцу Валерію Івановичу у власність земельну ділянку площею нуль кома тисячу га з кадастровим номером останній нуль нуль вісімдесят чотири для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою Одеської області, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Севастопольська, сто дев'ятнадцять. Прошу підтримати.
Голосуємо за основу. Поправки. Голосуємо в цілому. Про розгляд клопотання Костенко Тетяни Миколаївни та Кривенко Ганни Юріївни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити техні- технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передати Кривенку Ганні, Кривенку Ганні е, Юріївні та Костенко Тетяні Миколаївні у спільну сумісну власність зазнач... е, земельну ділянку площею тисяча квадратних метрів е, з кадастровим номером останній нуль нуль шістдесят сім для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за адресою Одеської області, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Кагульська, тридцять сім. Прошу підтримати.
Голосуємо за основу. Поправки, зміни. Голосуємо в цілому. П'ятнадцяте питання про розгляд клопотання панів Елади Михайлівни та панів Максима Івановича.
Е, Даним проектом рішення затвердити технічну документацію землеустрою та передати пані Віладі Михайлівні та пані Ал- е, Максиму Івановичу у спільну сумісну власність земельну ділянку площею нуль кома нуль сім п'ятдесят з кадастровим номером останній нуль один нуль вісім для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою Одеської області, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Черновицька, два. Прошу підтримати.
Голосуємо за основу. Зміни, поправки.
Немає.
Голосуємо в цілому. Шістнадцяте питання про розгляд клопотання Патлачука В'ячеслава Миколайовича.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію та передати Петлачуку В'ячеславу Миколайовичу у власність земельну ділянку площею нуль кома нуль два дев'яносто, кадастровим номером нуль один тридцять три для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою Одеської області, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Дунайська, сто дев'ять. Прошу підтримати.
Голосуємо за основу. Поправки. Голосуємо в цілому.
сімнадцяте питання про розгляд клопотання Юреско Валентини Миколаївни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію та передати Юреска Валентині Миколаївні у власність земельну ділянку площею нуль кома нуль п'ять сорок з кадастровим номером нуль один сорок дев'ять для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеської області, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Дунайська, вісімдесят чотири. Прошу підтримати.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Виносимо на сесію. вісімнадцяте питання про розгляд клопотання Іваненка Андрея Деонисовича.
Даним проектом рішенням е, запропоновано е, затвердити технічну документацію е, із землеустрою та передати Іваненку Андрію Діонісовичу у власність земельну ділянку площею е, нуль кома п'ятнадцять вісімдесят чотири га з кадастровим номером нуль шість сорок вісім для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеської області, Ізмаїльський район, село Ліски, вулиця Дунайська, вісімдесят дев'ять Б. Прошу підтримати.
Голосуємо за основу. Поправки. Голосуємо в цілому. Про розгляд клопотання Давиденко Ельвіри Олексіївни.
Даним проектом рішенням запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою та передати Давиденко Ельвірі Олексіївні у власність земельну ділянку площею нуль кома двадцять один шістдесят три кадастровим номером останні цифри нуль шість сорок дев'ять для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Ліски, провулок Севастопольський, чотири. Прошу підтримати.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Виносимо на сесію. Двадцяте питання про розгляд клопотання Прилєпова Івана Константиновича.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію та передати Клопот... е, Прилєпову Івану Костянтиновичу у власність земельну ділянку площею нуль кома двадцять п'ять з кадастровим номером нуль нуль останні цифри двадцять вісім для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеської області, Ізмаїльський район, село Василівка, вулиця Зелена, дев'яносто чотири. Прошу підтримати.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Дякую. двадцять перше питання про розгляд клопотання Городніченко Валентини Олександрівни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою та передати Городніченко Валентині Олександрівні у власність земельну ділянку площею нуль кома вісімнадцять сорок один з кадастровим номером останнє нуль нуль п'ятдесят чотири для будівництва обслуговування житлового будинку, господарської будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеської області, Ізмаїльський район, село Шевченкова, вулиця Київська, сто сім. Прошу підтримати.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Про розгляд клопотання Державної прикордонної служби є два проекти рішення. Вирішено на сесію виносити проект рішення, підготовлений депутатами Кілійської міської ради. Оля Миколаївна, будь ласка.
А, ви знаєте цей проект рішення.
Угу. Будь ласка.
Ми виносимо його на сесію, на розгляд депутатів. Як буде, як вирішать депутати, так і буде вирішено.
Доброе утро. Вже два рази прочитали.
Немає заперечень?
Немає.
Що, що? Вже два рази прочитали.
Голосуємо за основу.
А, та там.
Чи є поправки? Голосуємо в цілому. двадцять третє питання про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю «Дебют дві тисячі п'ять».
Даним проектом рішення вносяться зміни до пункту один рішення Кілійської міської ради від тридцять першого березня дві тисячі двадцять першого року, а саме, е, викласти в новій редакто-, редакції, надати згоду товариству з обмеженою відповідальністю «Дебют дві тисячі п'ять» на передачу в суборенду товариству з обмеженою відповідальністю «Камаліна Холдинг» земельної ділянки площею сто двадцять п'ять кома дев'яносто три сімдесят три га з кадастру.
Чекайте, чекайте, «Дебют дві тисячі п'ять».
Да, «Дебют дві тисячі п'ять».
А що Камаліна Холдинг звучить?
«Дебют дві тисячі п'ять» передає в суборенду.
Передає Камаліна Холдинг.
Ага, все зрозуміло.
Суборенду. Я, я, я читаю вам, е, перший пункт цього рішення.
Так що не дасть?
Земельні ділянки площею сто двадцять п'ять кома дев'яносто три сімдесят три га з кадастровим номером останній нуль п'ять нуль один для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, що розташована на території Одеської області, Ізмаїльського району, Кілійської міської ради за межами населеного пункту на строк, що не може перевищувати строку, визначеного договором оренди землі номер двісті шістдесят один від сімнадцятого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року. Прошу підтримати даний проект рішення.
Прошу, голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. двадцять четверте питання про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю «Камаліна Холдинг».
Даним проектом рішення запропоновано внести зміни до пункту один рішення Кілійської міської ради від тридцять першого березня дві тисячі двадцять першого року, а саме, м, пункт один даного рішення викласти в новій редакції, надати згоду товариству з обмеженою відповідальністю «Камаліна Холдинг» на передачу в суборенду сільськогосподарському кооперативу «Наталка» земельної ділянки площі двісті двадцять два кома дев'яносто три сорок шість га з кадастровим номером останнє тринадцять дванадцять для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, що розташована на території Одеської області, Ізмаїльського району, Кілійської міської ради за межами населеного пункту на строк, що не може перевищувати строку, визначеного договором оренди землі номер двісті шістдесят від сімнадцятого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року.
Я на комісії.
Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Зміни, поправки. Немає. Голосуємо в цілому. двадцять п'яте питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель.
Даним проектом рішенням запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки площі два кома дев'яносто три дев'яносто п'ять з кадастровим номером останній нуль п'ять двадцять сім за цільовим призначенням земельної ділянки загального користування, які використовуються як польові дороги, прогони на території Одеської області, Ізмаїльського району, села Шевченкова за межами населеного пункту. Прошу підтримати даний проект рішення.
Прошу, голосуємо за основу.
Чи є поправки? Голосуємо в цілому. двадцять шосте питання. Про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю Кілійська ВЕС щодо надання згоди на встановлення земельного сервітуту.
Е, Даним проектом рішення на- надати згоду товариству з обмеженою відповідальністю Кілійська ВЕС на встановлення земельного сервітуту на частину земельної ділянки комунальної власності, на яку поширюється право земельного сервітуту для проїзду, прокладання та експлуатації ліній електро- електропередачі, електронних комунікацій, мереж, трубопроводів, інших ліній комунікацій, яка розташована на території Одеської області, Ізмаїльського району, села Шевченково за межами населеного пункту, а саме частина земельної ділянки площею нуль кома п'ятдесят шість дев'яносто га загальною площею три кома нуль три сімдесят шість. Надати згоду товариству з обмеженою, другий пункт, е, з обмеженою відповідальністю на встановлення земельного сервітуту на частину земельної ділянки комунальної власності, на яку поширюється право земельного сервітуту для проїзду, прокладання та експлуатації ліній електропередачі, електронних комунікацій, мереж трубопроводів, інших ліній комунікацій, яка розташована на території Одеської області, Ізмаїльського району, село Шевченково за межами населеного пункту. А саме частина земельної ділянки площею нуль кома шістдесят чотири дев'яносто чотири із загальною